На рубежі століть 1898 року в рамках буржуазних реформ в Підросійській Україні на прохання Борзнянської земської управи був створений наш навчальний заклад як школа садівництва, городництва та бджільництва другого розряду. Враховуючи потребу краю на спеціалістів-аграріїв, небайдужі до його долі моди, на площі понад 4 гектари понад річкою Борзенкою облаштували територію, збудували навчальні корпуси, господарські приміщення, розбили алеї, створили квітники, теплицю, оранжерею, плодовий розсадник. 20 перших учнів школи під керівництвом невеликого колективу викладачів, працівників та керуючого школою шанованого в краї вчителя Ферапонта Петровича Саєнка розпочали плідну роботу по перетворенню закладу в осередок освіти та культури краю. Було створено навчальне господарство з посадженим садом, створеною пасікою. Навчальний заклад діяв в русі вимог часу, декілька разів реорганізовувався. В училище, садово-городній технікум, радгосп-технікум і нарешті Борзнянський державний сільськогосподарський технікум до його сторічного ювілею.
На сьогодні із стін навчального закладу вийшли більше 10 тисяч випускників, які працюють, без перебільшення, в усіх куточках землі. Щоліта випускники різних років збираються до власної альма-матер, щоб згадати щасливі роки юності, навчання, спілкування, подякувати за добру науку викладачам. Серед них і ті, хто невідомі широкому загалу, і вшановані як випускник 1959 року Герой України Іван Степанович Плющ. Сьогодні в нашому закладі навчається понад 300 студентів на стаціонарному відділенні по спеціальності виробництво і переробка продукції рослинництва, бджільництво, організація і технологія ведення фермерського господарства, бухгалтерський облік. Заочному відділенні по спеціальності бджільництво, бухгалтерський облік та консультативному пункті Сумського аграрного університету. Навчальний заклад діяв постійно. Тільки Велика Вітчизняна війна змусила тимчасово припинити навчання. Загинули на полях наші випускники: письменник Олекса Десняк, генерал армії Кирпонос Михайло Петрович та інші. 23 вересня 1988 року біля навчальних корпусів технікуму було урочисто відкрито пам'ятний знак на честь викладачів та студентів, що полягли смертю хоробрих, захищаючи честь і незалежність нашої вітчизни. Зараз навчають і виховують студентів 45 викладачів, кожен з яких бачить своє призначення у тому, щоб дати глибокі теоретичні знання, практичні вміння, виховати в молоді високі моральні якості.
З 1987 року технікум очолює Григорій Іванович Бойко. Нині студенти навчаються в корпусі, що побудований в 1971 році, а також введеному в дію в 1994 році добудованому корпусі для навчальних занять з бібліотекою і конференц-залом. Навчальні корпуси обладнані всім необхідним для проведення теоретичних та лабораторно-практичних занять. Вони проводяться в 24 лабораторіях та 19 кабінетах. Обладнані два комп'ютерні класи та навчальна бухгалтерія. До послуг студентів є бібліотека з книжковим фондом понад 40 тисяч примірників. Буфет знаходиться у приміщенні навчального корпусу. У 1983 році зведений п'ятиповерховий гуртожиток для проживання студентів. Кімната для відпочинку та перегляду телепередач на 60 посадочних місць. В кімнаті проводяться збори, наради, конференції та інші масові заходи. При гуртожитку працюють клуби за інтересами. Зараз проходить заняття гуртка «Господарочка», на якому студенти вчаться сервірувати стіл та приймати гостей. Кімната для самопідготовки до занять обладнана двома комп'ютерами, на яких студенти мають можливість виконувати різні роботи. В цій кімнаті працює клуб за інтересами «Дружня порада». На кожній секції розташовані житлові кімнати на двох та трьох проживаючих. Кімнати обладнані твердим та м'яким інвентарем, письмовими столами, стільцями та табуретками, тумбочками.
Поряд знаходяться душові кабіни та умивальники. Кімната для приготування їжі обладнана двома електричними плитами. Кожного місяця студентська рада підводить підсумки огляду конкурсу на кращу кімнату серед юнаків та дівчат. Багато уваги в технікумі приділяється фізичній культурі та допризивній підготовці юнаків. Для бажаючих поліпшити спортивну майстерність діє ряд секцій. Спортсмени успішно виступають на районних, обласних та всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики, гирьового спорту та вільної боротьби. У 2005 році команда з міні-футболу стала срібним призером всеукраїнських змагань серед навчальних закладів України. У технікумі добре організований відпочинок студентів. Діє вокально-інструментальний ансамбль «Сюжет». Традиційними стали вечори відпочинку, дискотеки, екскурсії. Складовою частиною навчального процесу є практичне навчання. Практику студенти проходять на переробних підприємствах району та області. Студенти мають можливість проходити стажування на фермах Данії терміном до 18 місяців. Навчально-дослідне господарство охоплює близько 90 гектарів угідь, з яких 70 орних земель. В сівозміні переважають зернові культури, просапні, багаторічні трави та озимий ріпак. Крім того, є колекційно-дослідне поле і навчальна пасіка, яка включає 30 бджолосімей. Готуючись до майбутньої самостійної роботи, студенти технікуму, в залежності від спеціальності, мають можливість здобути додаткову професію – тракториста, водія категорії Б та інші.
Більшість студентів успішно використовують одержані знання на практиці. Дирекція і весь педагогічний колектив технікуму примножують традиції навчального закладу, удосконалюють форми і методи навчальної і виховної роботи серед студентів, виховують майбутніх фахівців сільського господарства гідними громадянами нашої держави.